Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Які кулінарні шедеври сьогодні?
У нас шедеврів мало що є, через те, що ми люди прості з села. То, що з літочка настаралися, то, що Бог вродив, вродили огірочки, огірочки замаринували, маємо на вечерю. Кусочок сала засолили, маємо вже до вечері. А картопелька, головне картопелька. Картопелька простенька. Чекай, треба виключати вже. Простенька картопелька печена в мундирах, помита і спечена. Віття красиво. І зараз Сергійко, Максимко, Михайлика ще немає. Михайлика ще немає, але на майбутнє десь Бог буде. А пече. Якось так потихеньку от ми готуємося до вечері. Тут я дивлюся шедеври, у мене тут є така гарна дівчинка, я на нього давно підписаний. Дуже віє теплом від її шедеврів. Це Талі Королева. Ну, одним словом, дружина священика, але такі рецепти в неї є. Там інстаграм в неї бачу, є, Фейсбук. Ну, я в інстаграмі тільки підписаний. То дуже гарно вона готує. А я по-простому. Хто працює, той, каже апостол Павло, хай їсть. Картопля, сальце, огірочок і волосочок. Де він тут взявся, я не знаю. О, та ще від картоплі, огірочок і два волосочки. Будьте здорові. Ну, якось так. А на цю дівчинку, хто хоче, підпишіться, бо дуже класно в неї. Вона такі рецепти супер готує.